За мною стоїть чан. Дякую всім тим, хто мені допомагав в цьому питанні. Біла Церква, ви на мене підписані. Все, ми його зварили. І це було дуже тяжко, важко, але ми з цим справилися. В Білій Церкві я замовив листи метала, різані спеціально для чана заготовки. І далі Саша. Саша, дякую, що півтора тижні з ним погрався, поварив. Того, що варити його дуже тяжко, так як листи металу вони йдуть рівні, і їх потрібно гнути під певним кутом. І ми його транспортували. Я дуже хвилювався, щоб ми його не втратили, того що ми везли його з Мигії, везли його причепом. Але, дякувати Богу, ми його надійно закріпили і все. Ось він тут. Зараз.